Всім привіт! Зараз, звісно, не сезон, але все ж я хочу вам показати новинку серед китайських квадроциклів гарної якості, з потужністю 11 кінських сил, якої достатньо, щоб їздити двом дорослим людям і заднім приводом, простою системою взагалі, конструкцією і дуже міцною стальною рамою. До вашої уваги MOTOLEADER ML200 ATV. Ось такий яскравий салатово-білий квадроцикл. Погляньте. Дуже яскраво виглядає, прям конкретно. Щодо характеристик, одноциліндровий чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням. На 200 кубів видає 11 кінських сил. А почекайте навіть. Погляньте, маленький радіатор встановлений, ще й рідинне охолодження є. Спереду у нас підвіска, а подібні рычаги на звичайних пружинах з регулюванням жорсткості, бачите, в 5 положеннях може бути. Є сигнал, як бачимо. Тоді ось воздухозаборник фільтра повітряного, дуже низько, можна було б і вище поставити. Передні дискові гальма, бачите, однопоршньові супорти стоять. Шарові такі, пильнички, резиночки м'якенькі, чудово. Гідравлічна машинка стоїть на передній гальма, ходить роздвоєна. А ззаду в нас маятник, лише задній привід маємо також. Погляньте, амортизатор з регулюванням жорсткості в 5 положеннях. І один дисковий тормоз, але погляньте, якого розміру. Ну, дуже міцно і потужно виглядає фаркоп, як бачите. Цепок який. Ось що у нас тут. Якийсь датчик такий стоїть, чи щось заливати, мабуть, також гідравлічна машинка, да, і це саме бачок на гальма задні, серйозна система. Тоді все в кожушках, захисти має з усіх боків. Ось вихлопна система є, бачите, підсвітка номера, подвійна навіть, місце для номера, задні LED катафоти, LED оптика в нас ось щось відстібається, мабуть, весь сидіння повністю відстібається. Для пасажира є спинка, вдвом людям буде зручно. Ось такі диски стальні з ковпачками різнокольоровими. Так собі виглядає диски, а теж на резина. У нас встановлені диски. Ой, резина розміру 22 на 10 і на 10, а передня в нас вужча трохи 23 на 7 і на 10, але в діаметрі більше. Ось вам така інформація. Сталева рама, бачите, є багажник інтегрований в сталеву раму, витримує по 50 кг кожен.
LED оптика повністю. Не лінзи, це дуже круто. Дуже і дуже круто. Ось такі штучки, які захищають там від гілочок вас. Приборна панель. Ось такий вигляд має. Бачите, накриваю рукою, пищить. Я не знаю, з чим це пов'язано. І в якому місці. А, це в нас тут сенсорні кнопки. О боже, я тут думаю, ось такий пульт перемикання всього потрібного. І все. Акселератор і стоянкове гальмо можна встановити. Є плашка. Бачите? Зеркала заднього виду стандартні. Можна завести двигун з розрядженим акумулятором. Ось буркалка є. У нас стоїть автомат вперед, нейтраль і назад. Виконана варіатором. Ціна 2200 доларів. Ось бачите, така підсвітка знизу є. Давайте трошки проїдуся вже на ньому. Раз така справа пішла. Так, заводимо його. Ножний тормоз і холодний. А якщо підгазувати? На вулиці слякоть та повітря холодне, не хоче заводитись. Так, трошки назад поїдемо. Та тепер вперед.